Влітку 2023 року компанія SPAR розпочала масштабний піврічний проєкт з розвитку та підтримки малих та середніх українських підприємців «START SPAR». Понад 100 молодих та амбітних підприємців зголосилися для участі, аби голосно заявити про свої товари та розказати про бізнес українцям. Експерти ретельно вивчали товари, які, попри складні обставини, виготовляють в Україні. Досліджували склад, якість та перспективи для майбутньої промоції продукції. Вони провели понад 20 співбесід, аби обрати фіналістів. 20 спеціалістів-практиків у продуктовому ретейлі протягом 2 місяців провели 13 вебінарів та 3 дні офлайн-модулю для підприємців, аби поділитися досвідом та допомогти якісно розвивати бізнес. Товари 10 брендів продавалися у супермаркетах SPAR в різних куточках України. Серед них Роял Лайф Кава, АНАМАЄШ перекус, Ахімса, Крафтяр, OK HONEY, CandlesBio, Стрийська олія, Котевич, O'вereg. Про їх засновників знімали відео, публікували історії з інтерв'ю, аби розповісти українцям про тих, хто зараз розвиває нашу економіку, та, можливо, надихнути розпочати власну справу. У січні 2024 року обрали переможців проєктів, товари яких будуть продаватися у мережі SPAR. Нагороди отримали керівники брендів «Крафтяр» Олександр Пацкан, «Стрийська олія» Тарас Яцик, Роял Лайф Кава Ірина Салівончук та АНАМАЄШ перекус Юліан Витрикуш. Суперпереможцем став Віталій Новицький з брендом АнтиСhips. START SPAR – це твій крок у великий бізнес.